Зустрічай новий рік разом із «Кварталом».
А який рік, кстати, будет?
Знає тільки Оля, знає тільки Дзідзьо.
Можно я скажу?
Не говори, пусть это будет для всех сюрприз.
Жартують найсмішніші.
Я там оливье готовить начала. Может, доделаешь?
А может, проще банку с горошком в холодильник поставить?
Співають найвідоміші.
Подождите, не кричите.
Ты до конца дослушай.
Вкусненько, а что это, да еще?
Это Новый год.
И что народ ржет.
Новорічний вечірній квартал. Сьогодні о двадцятій п'ятнадцять.
Зустрічаймо новий рік разом. Ти не один.
Свято завжди привід для застілля. Але для Андрія це печія, а для його брата Сергія розлади травлення. Тому вони приймають Гавіскон. Він починає діяти вже після третьої хвилини і забезпечує полегшення до чотирьох годин. Тож Андрій та Сергій можуть далі святкувати в колі своїх близьких. Гавіскон подвійної дії можна застосовувати під час вагітності.
Це моє вперше і востаннє.
Золотий вік. З Новим роком.
Твоє горло – твоя сила. А коли заболить горло, є Септолете Тотал. Септолете Тотал діє на біль, запалення, інфекцію. Септолете Тотал. Твоє горло – твоя сила.
У Комфі є подарунки для всіх, навіть для поганців.
Біль завжди такий надокучливий. Та тобі під силу не дати йому розгулятись. Налгезін. Зупини біль, перш ніж він стане занадто великим. Налгезін сприяє швидкому знеболенню.
Тільки зараз гаряча ціна. Залишився один день. Встигніть сьогодні підключити інтернет і телебачення від Волі лише за шістдесят дев'ять гривень на місяць. А також Wi-Fi роутер. Телефонуйте нуль вісімсот двісті дванадцять вісімсот.
Позбутися головного болю буває непросто. Ти йому...
Auf Wiedersehen.
Він не йде?
Що ж робити?
Антимігрень пластир Афіда. Прискорює прощання з головним болем.
Auf Wiedersehen, біль.
Афіда. Скажи болю, Афідарзейн. Шонен.
Що б ти не любив, ти любиш крабів. Крабові палички Вічі.
Галина Степанівна, у Марійки вологий кашель. Більше тижня. Порадьте дієві ліки.
При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С.
Мм, я люблю таке.
А ми вже не кашляємо.
І подякуємо за це.
Пектолвану це.
Зима, зима. Ти випробовуєш віру. Виснажуєш техніку. Але ти вчиш. Вчиш довіряти тільки тим, з ким був за межею людських можливостей. І пальному, арктичному пальному, яке не замерзає при мінус сорока. Дякую, зима. Я засвоїв твій урок. Сила духу – це ще не все, щоб підкорювати вершини. Арктичне дизельне пальне «Арктик».
Висока температура, головний біль, закладений ніс.
Айдрінк допомагає позбутися проявів застуди та грипу. Айдрінк приймай, застуду долай.
У Комфі є подарунки для всіх, навіть для поганців.
Справа не скасовується, а міцитрон застосовується.
Жар, нежить, головний біль, аміцитрон.
Аміцитрон. Аміцитрон.
Швидке рішення.
Зустрічаймо новий рік разом. Ти не один.
Мама завжди помічає все першою. І першою приходить на допомогу. Так само, як і Гербіон. Гербіон з перших днів кашлю.
Довгими зимовими вечорами в нашому домі. Кіно, мультики, серіали, суперякісна картинка прямо з супутника. А як швидко встановили?
Ти диви.
Подаруйте домашнім справжнє свято з Віасат. Підключіть супутникове телебачення зараз лише за сто дев'ять гривень на місяць. Чекаємо на ваш дзвінок. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
І замовте Віасат батькам. З вас заявка, з нас усе решта.
Одна з основних причин гастриту – бактерія Helicobacter pylori. Гастрит може проявлятися болем у животі, важкістю, нудотою, печією. Денол діє на причину гастриту, а фосфалюгель допомагає усунути його симптоми. Денол і фосфалюгель – лікування гастриту – їх ціль.
У Комфі є подарунки для всіх, навіть для поганців.
Біосон – препарат, що гармонійно поєднує рослини та синтетичні компоненти. Подвійна комбінація для солодкого сну та бадьорого ранку. Біосон – розумне поєднання для сну і засинання.
Асіно – швейцарська якість, українська ціна.
It's a new dawn, it's a new day, and I'm feeling good.
З новим Палмолів Розкіш олій подаруйте своїй шкірі розкішне сяйво.
And I'm feeling good.
Новий Палмолів розкіш олій.
Ой, мама захворіла.
На допомогу прийде Колдрекс Макс Грип. Він містить максимум сили, що допоможе позбавитись від симптомів грипу та застуди. Колдрекс Макс Грип. Максимум сили в одній дозі.
Гроші потрібні негайно, а зарплата ще не скоро. Є безпечне рішення. Манівео. Заповніть заявку на сайті та отримайте гроші на свою картку.
Манівео.
Миттєвий кредит онлайн.
Перший кредит дешевше не буває.
Я й не уявляла, що з кремом Корега для фіксації зубних протезів моє життя так зміниться. Тепер я можу вболівати за онука і знову почуватися, як тоді, коли дідусь навчив мене свистіти. Крем Корега знижує ризик зміщення протезів вперед-назад, вгору вниз, вправо-вліво для забезпечення фіксації в трьох напрямках. Корега, я знову можу свистіти.
У Комфі є подарунки для всіх, навіть для поганців.
Звичайний нежить без правильного лікування може призвести до серйозних ускладнень, у тому числі гаймориту. Отривін з ментолом та евкаліптом допомагає подолати нежить та попередити розвиток ускладнень. Отривін швидко усуває закладеність та допомагає попередити гайморит.
Тільки зараз гаряча ціна. Залишився один день. Встигніть сьогодні підключити інтернет і телебачення від Волі лише за шістдесят дев'ять гривень на місяць, а також Wi-Fi роутер. Телефонуйте нуль вісімсот двісті дванадцять вісімсот.
Найсмачніша їжа, жахлива екологія та погана вода. Біль у боці, гіркота у роті, поганий настрій. Антраль, щоб захистити твою печінку. Допоможеш печінці, допоможеш собі. Антраль для тебе, для твоїх близьких.
Твоя енергія робить твою країну сильнішою. Не зупиняйся. Енерджі – бензин твоєї країни.
Висока температура. Мені потрібен Терафлю Екстра, що діє ще потужніше. Терафлю Екстра – подвійна сила проти симптомів грипу та застуди.
Стародавні часи зберігають багато секретів. Новий Colgate «Стародавні секрети» поєднує стародавні китайські рецепти з новітніми технологіями Colgate для здоров'я зубів та ясен. Новий Colgate «Стародавні секрети».
Кожен ранок бабуся починає з Вольтарен Форте. Це емульгель, що треба наносити лише двічі на день. А подвійна концентрація активної речовини допомагає зменшити запалення та полегшує хронічний біль до дванадцяти годин. Вольтарен Форте зменшує хронічний біль до дванадцяти годин.
Кожна чашка кави Льор запалює мить насолоди. Народжена з майстерно відібраних зерен, кава Льор.
Льор. Кава бездоганна, як золото.
Іноді заспокійливі препарати перетворюють нас на овоч, черепаху або лінивця. А хочеться просто залишитися активною людиною. Біфрен заспокоює нерви, стимулює пам'ять та розумову діяльність. Біфрен.
Another life moves over. White horses, they will take me away.
Gucci Bloom, the new fragrance for her.
Одна з основних причин гастриту – бактерія Хелікобактер пілорі. Гастрит може проявлятися болем у животі, важкістю, нудотою, печією. Денол діє на причину гастриту, а фосфалюгель допомагає усунути його симптоми. Денол і фосфалюгель – лікування гастриту – їх ціль.
Дизельне пальне «Арктик» не замерзає при мінус сорока і забезпечує запуск холодного двигуна в найлютіші морози. Дизельне пальне «Арктик» переможе собачий холод.
Імбир та мед. Поєднані заради особливого, справжнього. Крафтова серія.
Пако Рабан представляє.
All the girls want, all they looking for is, all they ask for is, they keep wanting that. Look at you, look at me, look at you, look at me.
One Million.
Леді Мільйон.
Аромати від Пако Рабан.
Today we celebrate. Time to go.
Get scared now.
Тільки без паніки.
тридцять першого грудня на один плюс один.
Батюшки, уже и днем сидят.
Проведімо разом старий рік.
Та зустріньмо новий.
Спасибо. Пойду встречу.
Дивіться комедію «Дівчата».
Чесне слово, дівчата.
А потом?
Три горішки для Попелюшки.
Прекрасный подарок от Белочки.
А потом же...
Сам удома одразу дві частини.
І, звичайно, новорічний вечірній квартал.
І що народ ржот? тридцять першого грудня та весь наступний рік. Ти не один.
Правда! Імбир та мед. Поєднані заради особливого, справжнього. Крафтова серія.
Різдвяна зірка з Бельгії бажає вам яскравих свят.
Чувак, ти попав на три штуки баксів!
Прем'єра.
У нас купляємо папіроси, в Польщі здаємо, заробляємо гроші і видаємо борг.
Быстро все мордами вниз!
Дзідзьо Контрабас. Завтра о двадцять другій п'ятнадцять.